Д Т П трапилось по опівночі з тринадцятого на чотирнадцяте червня у селі Ямниця Тисменицького району. Водій, вчинивши наїзд на сімнадцятирічного велосипедиста, поїхав з місця події.
Було збито велосипедиста сімнадцятирічного віку, водій втік з місця пригоди. Дві з половиною доби тривали пошуки водія, ним виявився житель одного із сіл Галицького району, який е, каже, що він перелякався, тому втікав з місця події, не надавши медичну допомогу, не зупинившись і е, таким чином залишив місце події.
В ході проведення оперативно-розшукових заходів працівниками Державтоінспекції майже за дві доби було знайдено розшукуваний автомобіль та водія.
На місці події залишилися лише уламки від багажного кріплення, уламки пластмаси від багажного кріплення автомобіля. Тому досить тривалий час було важко дещо встановити транспортний засіб. Саме за уламками пластмаси, які залишилися на місці події, ідентифікували транспортний засіб і розпочали пошуки.
Винуватець Д Т П, каже, не зупинився надавати допомогу, бо злякався.
Ну, але ви могли зупинитися, надати йому допомогу. Чому так, що, що відразу не лишили?
Напудився, напудився. Я ще боюся. Я дуже сильно напудився.
А були свідки?
Не знаю. Не знаю. Я не ставав, я поїхав далі.
Транспортний засіб знайшли працівники взводу Д П С ДАІ у внутрішній частині подвір'я господарства за бетонною огорожею тридцятирічного жителя Галицького району. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за статтею двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Віталіна Запорожець, Андрій Васьків. Новини, телеканал РАІ.